Дуже сумно насправді, що це все відбувається в тих умовах, в яких ми зараз живемо в умовах повномасштабної війни. І ну, я сподіваюся, що буде якесь все-таки справедливе розслідування. Подивимося, як воно піде. Ну і що ще можу сказати, що була така нотка гордості за себе через те, що я приймала участь влітку в мітингах проти ліквідації НАБУ. Тобто розумію, що все це було недарма. Ну і тепер наша задача, не знаю, жити далі, спостерігати і сподіватися на справедливе розслідування, ну і впливати на це, якщо там ще буде якась можливість. Сумніваюся, але ну я розумію, що це масштабний процес, на це піде багато часу, тому ну будемо вірити, що все-таки понесуть відповідальність.
Напевно, Міндіч то є тільки вершина піраміди. Напевно, там набагато складніше, ніж нам то розказують, і ми ж то думаємо. Ми 30 років розкрадаємо державу і на тому маємо якісь, вірніше, не ми, а вони мають якийсь дивіденд.
Так можна, якщо по-простому сказати, просто безпреділ і все, в принципі. Без коментарів, на жаль. І можна багато тут зараз чогось шукати, там винуватих, щось про щось говорити, але ми маємо факти чіткі, бачимо, що захотів собі, поїхав, виїхав. Ну, для мене це трошки незрозуміло, насправді.
Ви думаєте, чи понесуть відповідальність і якесь покарання ті, хто залишився, хоч якось, чи буде реакція нарешті на такі величезні корупційні схеми?
Я вважаю, що вона має бути, і мені здається, що вона все-таки буде. Я вважаю, що маємо діяти, тому що зараз не є дуже такий простий час. Ми живемо, і якщо ми не будемо вже звертати на такі ситуації, то я не знаю, що тоді, напевно, буде далі.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.